Шалом, це Славко. У мене для любителів маленьких фіночок є добра новина. Славко про вас не забув. Славко шукав рішення, і Славко його знайшов і встигне вчасно раніше, ніж буде Великдень. Там мене одна добра людина панікувала. Просто я не можу без рішень. І рішення сьогодні знайшли і Збройні Сили України, не тільки Славко, і знайшли це рішення в значно більшому і важливішому питанні, ніж оця от прекрасна маленька фіночка. Біжи, що це з кліновим, да, з термокленом. Хортиця командування повідомляє, що зруйновано в Дворічній важкий міст для перекидання на плацдарм важкої техніки. І ми зараз про це поговоримо. Ця новина, за котру, чесно сказати, на котру я сподівався і вже не сподівався, і очікував довгий час. Пам'ятаєте, коли у нас вперше з'явилася Дворічна в звітах, коли вони зробили тут якісь добрі люди, пішли з вогневої позиції, вони по пішохідних мостиках перебралися в будинку відпочинку за річку Оскіл і зачепилися, тому що якісь добрі люди з ТРО на якийсь час покинули свою вогневу позицію. Ну, ви знаєте, наскільки не вистачало сил. Тут все трималося, як і в німців, на віддільних вогневих точках. Ну, можемо подивитися ситуацію з 22-го, ось 23-й, чим це все вилилося, невеличка вилазка наших ТРОшників з вогневої своєї позиції. 23, 24, 25, 26. Бачите, вони почали розвивати, чому знадобився їм цей місток 26, от мені 27, 28, 29, власне, на далі у них нема 30 на 31. А це НАСА, ті самі позиції, ми можемо подивитися, наскільки широким є плацдарм. Це дані за тиждень на 30 на минулий тиждень. Отак от виглядають, бачите, от ізлучена річки, можете подивитися, оця Дворічна сюди на північ і сюди от на південний захід. Отак от зона бойових дій, тут от вона вказана, зона зіткнення, і сюди в бік западного ось. Бачите, ось. Ось наскільки противник насправді широко діє по плацдарму. Ось сюди, от до, неприємно мені це говорити, аж до Кутьківки, до цього от лісового, що тут є, масив цей до Кутьківки. Отак оце виглядало, ось ця Кутьківка, ось сюди от.
Довгеньке. Ну, що можна сказати? Привітаємо з успіхом і на цій ділянці наші Збройні Сили України. Те, що розібралися з важким мостом для важкої техніки броньованої, це добра ознака, що нарешті знайшли всяке таке рішення для плацдарму противника. Ясно, що противника з нього не витіснять, так вони і сидітимуть, як казав незабвенний для нас всіх Алмаз 100, хай при поганому постачанні через ріку, в даному випадку через Оскіл, хай вони там посидять. Я скажу, що вони непогано посиділи, коли ми судимо по цьому, по карті НАСУ, їм непогано вдалося це зробити. Ну що, війна — мистецтво можливого, і треба радіти, що нарешті і на цій ділянці терези перемоги трохи качнулися в наш бік. Лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а я буду присаджувати оцю гарду. Нарешті я знайшов рішення, тому що все-таки суцільна гарда краще, ніж составна. Бай.